З приходом пізньої зими настає час посадки троянд, і правильна підготовка ґрунту заздалегідь дасть їм фору для довгих років задоволення. Створення здорового ґрунту – одна з найважливіших речей, які ми можемо зробити, щоб наші троянди були міцними та невибагливими. Троянди, які добре стартують, розвивають потужну кореневу систему, здатну витримувати посуху і сезонні перепади погоди, будь то спека або морози. Здорові коріння підвищують стійкість до хвороб і загальну життєздатність рослини. Троянди найкраще ростуть у багатому органікою, добре дренованому ґрунті. Але ці прекрасні квіти досить адаптивні і можуть миритися з менш ніж ідеальними умовами завдяки своїй витривалості. Середина зими – чудовий час, щоб вибрати троянди в розплідниках і підготувати їх до посадки, коли погода стане сприятливою. Як троянди надходять у продаж і коли їх садитиХоча троянди можна садити в будь-який час року, найкращі періоди – пізня зима, рання весна та осінь. У цей час прохолодна погода і природна вологість створюють найменший стрес для чагарнику, не піддаючи ніжні пагони заморозків або спеці. Ідеальна температура для посадки – від чотирьох до шістнадцяти градусів Цельсія. Уникайте замерзлого або перезволоженого ґрунту, а також посухи, це може уповільнити ріст. Троянди можна висаджувати в ґрунт ще до останніх заморозків. Зазвичай оптимальний час – за шість тижнів до закінчення морозів, але це залежить від вашого клімату. Якщо очікуються сильні холоди, краще почекати, поки температура стабілізується, щоб уникнути пошкоджень. Троянди з відкритою кореневою системою. Троянди з відкритою кореневою системою надходять у продаж в стані спокою, без ґрунту. Коріння починають розвиватися вже після посадки, коли потрапляють в теплу і вологе середовище. Верхня частина рослини швидко йде в зростання, і вже влітку можна чекати цвітіння. Замовляйте такі троянди заздалегідь, щоб вони прибули якраз до моменту, коли ґрунт буде готова до посадки. Коли троянди прибудуть, замочіть коріння на дві-дванадцять годин, щоб відновити їх вологість. Після цього можна висаджувати їх в горщик або відразу в сад. Деякі садівники спочатку тримають троянди в горщиках, поступово привчаючи їх до вуличних умов, захищаючи від яскравого сонця і нічних холодів. Троянди в контейнерах. Троянди в горщиках можна висаджувати цілий рік, але найчастіше їх висаджують навесні, коли починається активний ріст листя і пагонів. Такі рослини не вимагають попередньої підготовки і легко переносяться в ґрунт. Чи готовий ґрунт до посадки?
Троянди можна садити в будь-який час, коли ґрунт придатна для роботи. Це означає, що вона не замерзла і не перезволожена. Уникайте днів, коли земля липне до лопати або занадто тверда. Найкраще готувати ґрунт заздалегідь, за тиждень або навіть місяць до посадки, щоб добрива встигли вбратися. Якщо після підготовки піде дощ або сніг, це навіть краще, так як волога допоможе поживним речовинам проникнути глибше. Ідеальний ґрунт для троянд. Краща ґрунт для троянд – це суміш органіки і природного ґрунту. Також важливі корисні гриби, мікориза. Троянди воліють пухку, багату, нейтральну або слабокислу ґрунт з P H від шість нуль до сім нуль. Вони люблять хороший дренаж, але можуть пристосуватися і до менш ідеальних умов. При посадці додайте від трьох до шести сантиметрів компосту, особливо якщо у вас глинистий або піщаний ґрунт. Компост покращує аерацію, утримання вологи і поживність. Якщо грядка вже підготовлена, викопайте яму на шість-вісім сантиметрів ширше кореневої кульки. Якщо ґрунт не готовий, зробіть яму вдвічі ширшою, щоб додати добрива. Видаліть скелі та гілки, які можуть заважати корінням. Органічні добрива. Ідеальна суміш одна частина органіки на дві частини природного ґрунту. Хоча б половина ґрунту повинна бути пухкою, щоб коріння могли дихати і отримувати вологу. В якості органіки підійде перегній, компост або листова земля. Вносьте її на глибину не менше шести сантиметрів. Мікориза. Мікориза – це корисні гриби, які допомагають корінням рослин отримувати воду та поживні речовини. Вони створюють цілу мережу під землею, покращуючи здоров'я ґрунту. Щоб підтримати мікоризу, уникайте глибокого перекопування та регулярно додайте компост. Типи ґрунту. Ґрунт відіграє ключову роль у здоров'ї троянд. Вони найкраще ростуть у багатій органікою, добре дренованій землі. Глинистий ґрунт повільно вбирає воду і довго її утримує. Для поливу потрібно більше води, щоб вона проникла на глибину коренів. Суглинок – ідеальний варіант, так як він добре утримує вологу і при цьому пропускає повітря. Піщаний ґрунт швидко вбирає і втрачає воду, тому поливати потрібно частіше. Якщо у вас бідний ґрунт, глина або пісок, додайте три-шість сантиметрів компосту. Аналіз ґрунту.
Перевірка ґрунту допомагає зрозуміти, яких елементів не вистачає, а яких – в надлишку. Це особливо важливо перед посадкою троянд. Тести можна замовити в агрономічних лабораторіях або купити набори для самостійного аналізу. Результати покажуть рівень pH і вміст поживних речовин, а також дадуть рекомендації по добривам. Вирощування троянд в горщиках. Троянди відмінно ростуть в контейнерах, якщо використовувати якісну ґрунтосуміш з хорошим дренажем. Виберіть горщик трохи більший за кореневу кульку, але не надто просторий, щоб уникнути застою води. У холодному кліматі горщики менш захищені від морозів, ніж ґрунт, тому вибирайте сорти на одну-дві зони витривалішими, ніж ваша. Роль мульчі. Мульча зберігає вологу, регулює температуру ґрунту і пригнічує бур'яни. Наносите шар в два-три сантиметри після посадки і поливайте, щоб вона осіла. Взимку мульча захищає коріння від перепадів температур, а влітку – від перегріву. Використовуйте листовий перегній, компост або деревну тріску. Ось і все. Тепер ви знаєте, як підготувати ґрунт для троянд, щоб вони росли міцними і радували вас пишним цвітінням.